Вітаю, друзі, розкажемо про те, як добре бути психіатром ЗСУ. Але вже за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, ми вже говорили про головного психіатра Збройних сил України, заступника голови Центральної ВЛК Олега Друзя, який за час повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки незаконно збагатився рухомим і нерухомим майном на понад один мільйон баксів доларів США, не рахуючи прихованих грошей. До багатства одеського військкома Борисова йому далеко, але теж, як кажуть, наживався на війні. Справа обростає подробицями: квартири, земельні ділянки, будинок, елітні автівки, навіть на віллу в Туреччині назбирав хабарів. На відміну від Т Ц К, клієнтами головного психіатра були не мобілізовані до війська, а вже військовослужбовці Збройних сил України. Продавав фіктивні діагнози тим, хто хотів уникнути служби. Заробляв він не на тих військових, хто мав всі підстави комісуватися. Створював штучні перепони, аби заплатили. Звідси його не підтверджені офіційними доходами статки. Інформаційний супровід затримання і арешту головного психіатра ЗСУ не повинен сприйматися обивателями як боротьба влади проти корупції. Навпаки, дуже схоже, що зачистили жирну посаду від жадібного корупціонера, щоб призначити на його місце свого, чи гіршого. Відзначимо, що в дві тисячі сімнадцятому Друзя вже ловили на хабарі, але справу закрили через відсутність складу злочину. Відкупився. Ну, друзі, що мушу сказати? Якщо систему не зламати, то будуть боротись тільки за те, щоб її очолювати. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.